Йду до цих пісень, які виконувались на весіллях і навіть до цих пір виконують гості, бо те, що Таня співала, це були певні такі заспівувачки, і вони знали, і я навіть малесенькою чула їх і бачила, слів не розуміла, думаю, що вони оце роблять. А вони співали, вони знали це. Не всі гості, ну, цим знали і могли це сказати.
Знають на цьому,
Але я перейду до тих, що гості співали, а вони зараз співають таке, ну, сороміцьких не буду співати, жартівливих, але я хочу ще про Олю. Бачите на мені прикраси. Це все її талановитих ручок робота. І більше того, у мене скільки дві сукні, де от розписані рукави, батік, це блакитна і чорна.
Ну, ось на мені також. Так, сукня моєї роботи, так.
Так, довгі. І вже в Іспанії була і та, і та, і до одної вінок розкішний такий. Навіть він не так вінок, як от, ну, і не очіпок, але він з квітів, тому що, ну, жінка має очіпку ходити, що і з цієї сторони він красивий, і з цієї. Ну, тобто це було щось, коли я його привезла в Барселону і співала, і іспанці розглядали. То, що Ольга Огнівенко талановита, це щось просто неймовірно. Кожна людина талановита. Але щоб в цій особистості, в цій чарівній жінці зібралося стільки талантів. Знаєте, я не стомлююсь хвалити Олю і писати, тому що я справді дуже щиро дивуюся. Вона співає, вона пише вірші, вона пише музику. Вона зробила ляльковий театр у Музеї літератури України, в Національному музеї. Вже кілька таких дитячих спектаклів «Колобок» і «Різдвяна зірка».
Ріпка і Різдвяна зірка.
Так, Ріпка і Різдвяна зірка. Це щось, розумієте, ми, дорослі, приходимо, ми поринаємо в це дитинство, і з іншої сторони таке якесь блаженство на душу. Це те, про що говорила Оля, коли про вишивки і костюми говорила, строї. Тобто вона в свої роботи вкладає не просто світлу енергетику, любов до своєї справи, любов до цього результату, що має вийти, чи то прикраса, чи то ваза, яка там стоїть, чи то тут прикраси, вона зараз знов опановує. Написала книжку, вона має організаторські здібності гарні. Як вона колись ми в Таллін їздили з Олею, цю всю колекцію возили минулого року в травні. І вона по дорозі розповідала, якими шляхами довелося пройти, щоб ця книжка